Продавав ухилянтам фіктивні довідки. На Прикарпатті СБУ викрила начальника Калуського районного центру комплектування, який допомагав військовозобов'язаним утекти від призову. За хабарі 44-річний полковник вирішував питання з місцевою військово-лікарською комісією про визнання чоловіків тимчасово непридатними до служби, що давало можливість їм безперешкодно виїхати за кордон.
СБУ встановила, що свої послуги фігурант оцінював в суму від 1 до 3 тисяч доларів. Гроші брав виключно через посередників. Надалі лікарі військово-лікарської комісії забезпечували замовників пакетом медичних документів про нібито наявність у них тяжких хвороб. На підставі сфальшованого діагнозу ухилянти отримували на руки довідку ВЛК та військовий квиток із зазначенням, що за станом здоров'я вони нібито непридатні до військової служби.
За місцями роботи і проживання чоловіка, а також у кабінетах його імовірних спільників, у тому числі працівників ВЛК, СБУ та поліція провели обшуки, під час яких вилучили гроші у сумі 20 тисяч доларів, мобільні телефони, сім-карти та документацію, що підтверджує причетність до злочинної діяльності.
Посадова особа, використовуючи службове становище з метою особистого збагачення, забезпечив ухилянта завідомо неправдивою довідкою військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. За це отримав від військовозобов'язаного чоловіка 2000 доларів США та одразу був викритий поліцейськими. Полковнику оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою.
Наразі СБУ збирає докази незаконної діяльності окремих посадовців Калуського центру комплектування та членів військово-лікарської комісії, які діяли спільно з основним фігурантом. За результатом їм буде повідомлено про підозру у вчиненні службових злочинів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.